Слава Ісусу Христу! Молимося дев'ятницю до Божого милосердя. Молимось за справедливий мир на Україні. Молимось також за воїнів, які нас захищають. Господи, бережи наш народ, зміцни наших воїнів, благослови наші сім'ї, наші родини. Слова Ісуса. Сьогодні приведи до мене поган і тих, хто ще мене не знає, і про них я думав у гіркій моїй муці, а майбутня їх відданість потішила моє серце, занур їх у морі мого милосердя. Наймилосердніший Ісусе, світлости усього світу, прийми до помешкання свого наймилостивішого серця душі поган, які ще тебе не знають. Хай проміння Твоєї ласки освічує їх, щоб і вони разом з нами прославляли дива Твого милосердя, і не випускай їх з помешкання свого наймилостивішого серця. Хай Твоя любов освітить сяйвом душі ті, що в темряві страждають. Дозволь, щоб ті душі Тебе пізнали і разом з нами Твоє милосердя прославляли. Отче предвічний, подивися оком милосердя на душі поган і тих, хто Тебе ще не знає, які зачинені у наймилостивішому серці Ісуса. Клич їх до світла Євангелії. Ці душі не знають, яке велике щастя любити Тебе. Дозволь, щоб і вони прославляли щедрість Твого милосердя на віки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса, і Збавителя душ нашим. Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество наймилішого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, на перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, <clears throat> жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество наймилішого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, на відпущення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуй Тобі тіло і кров, душу і божество наймилішого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, на відпущення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество наймилішого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, на відпущення наших гріхів і гріхів цілого світу. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. <clears throat> Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу й божество наймилішого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, на відпущення наших гріхів і гріхів цілого світу. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. <clears throat> Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество наймилішого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, на відпущення наших гріхів, гріхів цілого світу. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, змилуйся над нами і над цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, змилуйся над нами і над цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, змилуйся над нами і над цілим світом. Амінь.